Мідлсекс Джеффрі Юдженідеса – багатопоколінна епопея про ідентичність і трансформацію. Роман «Мідлсекс» 2002 року, лауреат Пулітцерівської премії, це масштабний і багатошаровий твір, що розглядає складні теми ідентичності, гендеру, спадковості та перетворення. Розповідь ведеться від імені Кела Стефанідіса, народженого як Каліопа, інтерсекс особи грецько-американського походження, яку виховали як дівчинку, але згодом він усвідомив себе чоловіком. Роман одночасно дуже особистий і широкомасштабний за охопленням. Він простягається майже на століття грецької та американської історії, поєднуючи сімейну сагу, іммігрантський досвід, генетичну спадковість та пошуки гендерної ідентичності. Це оповідь про становлення і про належність, про те, як ідентичність формується на перетині біології, культури і особистого вибору. Оповідач і структура. Розповідач Кел Стефанідис починає історію з незабутнього речення: «Я народився двічі. Спочатку як дівчинка у надзвичайно безсмуговий січневий день 1960 року в Детройті, а потім вдруге як підліток-хлопець у відділенні швидкої допомоги біля Петоскі та штат Мічиган у серпні 1974 року». Це подвійне народження задає тон усьому роману, який постійно рухається між минулим і теперішнім, особистою рефлексією і великим історичним контекстом. Кел, якому вже за 40, розповідає цю історію з Берліна, де він працює дипломатом, дивлячись на події свого життя з іронією та проникливістю. Роман поділено на три основні частини. Перша частина розповідає про діда та бабусю Кела, Лефті та Дездемону, грецьких іммігрантів, які втекли із палаючої Смірни у 1922 році і оселилися в Детройті. Їхній шлюб, попри те, що вони були братом і сестрою, започаткував генетичну ланцюгову реакцію, яка врешті спричинила інтерсекс-стан Кела. Друга частина присвячена батькам Кела, Мілтону і Тесі, та асиміляції родини в американське суспільство середини ХХ століття. 3. Третя частина зосереджена на дитинстві та юності Каліопи, її відкритті інтерсекс-стану і трансформації в Кела. Такий багатопоколінний підхід дає змогу дослідити, як особиста ідентичність формується під впливом історичних подій, родини та культури. Від греко-турецької війни до періоду сухого закону у Сполучених Штатах, від расових заворушень у Детройті до сексуальної революції 70-х років, Мідлсекс показує, що ідентичність – це рухома цінність. Теми гендеру та ідентичності. В основі роману лежить роздуми про гендер, що це таке, як його визначають, нав'язують, як його переживають і як його можна трансформувати. Каліопу виховували як дівчинку, але її тіло не вписувалося в традиційні двоїсті рамки чоловічого і жіночого.
Дізнавшись про свій інтерсекс-стан, вона переживає як травму, так і звільнення. Юдженідес ставиться до цієї теми з глибокою чутливістю, уникаючи сенсаційності. Досвід Кела тісно пов'язаний з тим, як його сприймають інші. Спочатку як незвичайну дівчинку, потім як дивного підлітка, а згодом як самодостатнього чоловіка. Відмова від операції зі зміни статі на користь власного вибору бути чоловіком – це значущий акт свободи. Роман наголошує на важливості самовизначення у світі, який прагне спростити і впорядкувати. Middlesex вирізняється тим, що пов'язує історію Кела з історією родини та етнічної належності. Ідентичність не можна розглядати ізольовано, вона тісно пов'язана з родиною, історією та спільнотою. Гендерна трансформація Кела – лише одна частина ширшої метаморфози, яка нагадує досвід імміграції, пристосування, приховання, відкриття. Роль генетики та спадковості. Генетика є центральною темою роману, але її не трактують виключно як біологічну детермінованість. Юдженідес уявляє гени як частину міфології, майже як персонажа. Роковий ген, який спричинив інтерсекс-стан Кела, передається від шлюбу між його бабусею і дідусем, що були братом і сестрою. Роман часто персоніфікує цей ген, мовлячи про нього як про немовби активного учасника родинної історії. Цей спадковий ген не прокляття, а символ складних і часто непізнаваних способів, у яких минуле впливає на сьогодення. Юдженідес не засуджує рішення Лефті і Дездемони, а радше зображує їх як результат травми і самотності. Поєднуючи міфи, біологію та історію, автор пропонує погляд, що руйнує примітивну дуальність природи і виховання. Гени несуть у собі не лише фізичні ознаки, а й культурні наративи. Імміграція і американська мрія. Паралельно з гендерною тематикою роман досліджує імміграцію і асиміляцію. Родина Стефанідіс – класичний приклад американської іммігрантської сім'ї, зміни мови, традицій, імені, формування нової ідентичності, яка завжди перебуває в русі, так само, як і Кел. Мілтон Стефанідіс, батько Кела, уособлює ідеал людини, що зробила себе сама, яка пройшла шлях від бідності до власного бізнесу. Але його успіх іде разом із соціальним тиском, расизмом і суворою моральністю, що врешті призводить до трагедії. Детройт у романі постає майже як персонаж, спершу символ процвітання і різноманіття, а згодом арена расових конфліктів і занепаду. Заворушення 1967 року – переломний момент, коли американська стабільність руйнується, а разом із нею ідея ідеального міста. Символізм і літературний стиль. Мова Юдженідеса багата, лірична і часто грайлива. Роман наповнений метафорами, алюзіями на класичну літературу та тонким гумором. Назва Middlesex має подвійний зміст. Вона означає не лише інтерсекс-стан, а й символізує проміжні стани між чоловічим і жіночим, між грецьким і американським, між минулим і сучасним. Оповідач Кел часто порушує четверту стіну, звертаючись безпосередньо до читача, коментує хід розповіді і природу пам'яті.
Цей прийом створює відчуття інтимності і водночас інтелектуальної гри. Повторювані мотиви, шовковичні гусениці, гермафродити, будинки з таємницями надають твору міфологічного звучання. Відлуння грецької трагедії робить подорож Кела по самопізнанню схожою на Одіссею. Висновок: сучасна епопея про становлення Екс – це рідкісний роман, який одночасно є і сімейною сагом, і особистою історією дорослішання, і портретом суспільства, і філософським трактатом про ідентичність, і фрагментом світової історії. Юдженідес вдало пов'язує інтерсекс-досвід із універсальними питаннями: хто я? Як формується ідентичність? Що є природою, а що культурою? Де починається я? У світі, що прагне однозначності, Мідлсекс возвеличує неоднозначність і перебування в проміжках між статями, культурами, поколіннями. Зі своєю майстерною прозою, глибиною емпатії і складною структурою Джеффрі Юдженідес створив сучасну класику, що надовго залишається актуальною у світі, який все більше визнає складність людської ідентичності.